Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні я хочу поговорити про taschenratte. Це 11 рівень в гілці після Мауса, і одразу скажу, що дуже давно я такого задоволення не отримував від гри. Саме на цьому танку я згадав ті часи, за які я полюбив цю гру. А саме це був 2012, 13, 14 рік, коли голда була доступна за голду, тобто за срібло ви її не могли придбати, або навіть коли вже почали вони її продавати за срібло, то майже ніхто не возив фул комплект голди, і у вас був завжди шанс щось відтанкувати. Навіть я тоді, граючи, возив в боєкомплекті десь приблизно 5 голдових снарядів. Це чисто для того, щоб в кінці якогось бою, якщо він прям дуже якийсь результативний, добити якийсь там танк по типу Іса 7 або того ж Мауса. Цей танк, як на мене, набагато цікавіший за того ж Мауса, тому що тут у нас щоки є, вони також пробиваються, але вони досить маленькі, якщо порівнювати їх з тим же Маусом. Наприклад, той же Type 5 Heavy після апу в оновленні 2.0 теж зараз непогано відбиває, але все ж таки у нього велетенський лючок, який все-таки пробивається голдою. Тут ніяких лючків нема, у вас по суті тільки одна вразлива зона. І це ось ця частина біля маски. Трошки пізніше ми розглянемо бронювання цієї машини, і там є на що подивитися. Тому на цій машині набагато легше танкувати, навіть недосвідченим гравцям, я думаю, вони спокійно будуть якусь трьошку відбивати. У мене, наприклад, була вчора сесія, я там зіграв під 20 боїв, здається, 17, і відбив в середньому 3200 шкоди. Уявіть, це просто ХП якогось того ж самого Мауса. Тобто, мало того, що у нас і запас міцності просто велетенський, у мене на даний момент це 3780. Якщо я прокачаю останню цю польову модернізацію на ХПшки, то буде майже 3900. Уявіть просто цей запас міцності, він просто дуже лютий. Ця машина дуже довго живе, але, звісно ж таки, не без мінусів, тому що ця машина повільна. В нашому божевільному зараз рандомі вона просто не встигає за полем бою. Тобто ви можете поїхати в напрямок, де буде найбільше там супротивників, але вони швиденько закінчуються, або ваші союзники швидко закінчуються, і ви просто не встигаєте накидувати. Про переїзд на інший фланг взагалі мова не йде, ви просто не встигнете туди доїхати і добити всіх інших своїх супротивників. Тут дуже великий мінус. Але в цілому все одно середня шкода у мене на ньому там біля 3000, і це непоганий результат. Тільки із-за того такий результат не дуже високий, тому що, я ж кажу, не встигаю просто добивати інших супротивників. Я поїхав, на мене виїхало там приблизно 5 супротивників, ми їх перебили командою швиденько, все, більше я нанести шкоди майже не маю можливості, тому що всі інші супротивники, вони зайняли інший фланг. Із-за цього, звісно, от мобільності не вистачає, при тому капітально. І в стоку без польової модернізації ви взагалі будете як черепаха їхати або як равлик. Тому що максималка там починається з 18 км на годину. Після викачки польової модернізації уже набагато все краще, ви будете приблизно з турбіною кататися 25. Також тут багато цікавих поліпшень, дивіться, є у нас і плюс максималка, і також є, дивіться, до потужності двигуна, тобто, щоб він одразу набирав цю швидкість. І, до речі, забув сказати, що назад ця машина теж досить непогано їздить, 18 км назад. У мене були такі ситуації, де треба було їхати назад, тому що я залишився один, а супротивники спереду на мене напирали. То я спокійно відкочувався назад і при цьому відстрілювався, і якось іще й відтанковував якусь шкоду. Тому тут прям божевільний запас міцності, дуже круте бронювання, я ж кажу, прям настільки мені сподобалось це, що я дуже багато шкоди відбивав. Бувало і по 8 тисяч, да, звісно, буває там і тисячу, тому що такі моменти бувають, що поки ти там стріляєш, у тебе вже в спину заходять якісь супротивники і починають тебе розбирати. Машина, вона не дуже динамічна, не дуже рухлива, тобто, щоб вертіти баштою <laughs> туди, вперед і назад, у вас такого не вийде. Ви повинні або знищити супротивника напроти вас, а потім уже обертатися назад. Тобто по-іншому взагалі неможливо відіграти. З приводу його гармати, вона також набагато цікавіша за Мауса. По-перше, це у нас голдовий кумулятив, нарешті, тому що у Мауса це підкалібр з пробиттям 311, ну це дуже слабкий. По-перше, це підкалібр, там нормалізація погана, по-друге, пробиття досить низьке на голді. Дуже часто буває, що ви не пробиваєте інші машини. Ну, якщо, наприклад, такі самі броньовані. Той же Type 5, той же Маус, ну вони важко піддаються під такий снаряд. Тут ми маємо кумулятив 330 пробиття, який не втрачає у нас на дистанцію бронепробиття, але він дуже повільний. Тут також є, до речі, поліпшення на підвищення швидкості польоту снаряду, як основного, до речі, він теж під калібр, так і голдового кумулятиву. Ну, я тут граю майже на фул голді, тому що проти таких самих машин, типу taschenratte, ви на підкалібрі взагалі нічого не зробите. До речі, у нас альфа 515, ну це зараз у мене. Пробиття основного підкалібру 271. Перезарядка у мене звичайний досилач стоїть, Перезарядка 11,5 секунд. Якщо поставити боновий досилач або трофейний, також допайок, я думаю, можна спокійно знизити цю перезарядку. До речі, я катаю з вогнегасником, у мене якась є фантомна біль чи щось таке, що колись мене підпалять. А тут не хочеться от міцність свою віддавати задарма. Тому я катаю все-таки на вогнегаснику автоматичному. Хоча ні разу я до сих пір не горів. Уже зіграв близько 50 боїв і ні разу я не горів, тому, можливо, колись я поставлю допайок. Але я одразу впевнений, що тільки я його поставлю, то одразу почну горіти. Бувають, вибивають баки, але от щоб з першої тички я не горів ні разу. З приводу кутів вертикальної наводки, гармата опускається вниз на мінус 8. Комфортно, я вам скажу, всього вистачає, танчик високий, комусь там в кришу закинути або просто в НЛД, спокійно ми це можемо робити. До речі, тут дуже сильно <laughs> гармата піднімається вверх, аж на 24 градуси вона піднімається, як у арти майже, колись подивіться просто. З приводу часу зведення, це у мене 1 секунда 91, ну тобто трошки менше 2 секунд. Розкид тут нормальний, 0,34. До речі, з приводу механіки оцих двох додаткових гармат. Буває дуже часто у мене ситуації, коли там треба збити комусь каток, і ви спокійно цими гарматами додатковими збиваєте каток, або, наприклад, якогось гриля взагалі можна бахнути на 1000. Тобто основним снарядом на 515 і два додаткових, які наносять шкоди по 250. Цього достатньо. У мене, наприклад, завчора таких ситуацій було, ну, напевно, штук 3-4. Я їхав просто вперед, а якісь грилі, їх, до речі, зараз дуже багато в рандомі, по два штучки, один точно. Вони стоять на базі і чекають. А у мене що? Я ж не можу назад поїхати, я просто їду завжди вперед. І тоді зустрічаю цього гриля і йому наношу цими додатковими гарматами іще 500 шкоди додатково. Коротше, темка прикольна. Наприклад, вам ще треба знищити якусь будівлю перед собою або якийсь заборчик. Також можна цими гарматами це зробити. Ну, я раджу в цілому або збивати катки, щоб ставити машину на гуслю, або стріляти по картону. Тоді це буде дуже ефективний настріл. Огляд у нас 426 метрів, це у мене, ну, цього, в принципі, достатньо. Як я і казав, ми граємо на передніх дистанціях. З приводу обладнання у мене стоїть трофейне загартування, експериментальна турбіна, щоб покращити ще стабілізацію, ну і звичайний досилач, просто немає чогось кращого. Також вожу, як я і казав, ще автоматичний вогнегасник. Якщо поставити сюди допайок, то тоді ви піднімете ще всі інші характеристики, і огляд, і точність, і все-все-все. Тому варто, напевно, і мені спробувати. Екіпаж я забрав у Мауса, тому що Маусоподібний геймплей, як це не дивно навіть звучить, як я взагалі якимось дивом прокачав цей танк, не знаю як. Тому що на маусі грати я не люблю, із-за того, що він дуже повільний. Але якось воно пішло, там плюс у мене було з ким грати в той момент, і він також прокачував Мауса. І я вирішив, ну типу з водиком буде, напевно, цікаво. Два Мауса — це типу прикольно. І якось воно пішло-поїхало, і я все-таки прокачав якимось дивом оцей taschenratte і взагалі не пожалкував. Я вам чесно скажу, що Маусу до цього танку дуже далеко, як до неба і до землі, тому що там щоки взагалі неможливо сховати. Тут ми робимо постріл і одразу відвертаємо башту, і попасти в цю зону, ну, досить важко. Ну, набагато важче, ніж в щоки Мауса. І давайте тепер розглянемо бронювання його, і ви самі все зрозумієте. До речі, з приводу стабілізації. Дивіться, від повороту башти вона просто ідеальна. Якщо ви будете стояти і комусь щось поцілити треба, то тоді просто обертаючи башту, вам буде це зробити доволі легко. А от від повороту і під час руху тут стабілізація погана. З приводу бронювання, дивіться, у нас також є вразливі зони біля маски, але ця зона не така величезна, як у Мауса. І дивіться, дуже часто буває, що супротивник цілиться сюди, а у вас залітає ось сюди. І подивіться, які тут уже велетенські цифри. Наприклад, я вибрав той же кумулятив того ж самого taschenratte, і якщо снаряд летить сюди, або, наприклад, трошки лівіше, то у вас також немає можливості пробити цей танк. Так, тут є декілька пікселів, де можна пробивати 300 мм, там 305, 311, але я чесно вам скажу, що не пам'ятаю таких моментів, щоб мене пробивали сюди в маску. Ну і також після пострілу ви відвертаєте цю башту, і тут написано типу 300 мм. Але навіть під таким кутом я не пам'ятаю, щоб мені прям сюди закидували. Цікаво, хоча тут написано 291, по типу я повинен пробивати в цю зону, але такого не буває. Я дуже сильно не відвертаю башту і мені сюди не закидують. Також із вразливих зон тут у нас НЛД, але я одразу хочу сказати, що воно теж доволі кріпке. На маусі я пробиваю його взагалі без проблем. Тут буває навіть з цієї гармати, з цим же кумулятивом, якщо танчик стоїть трошки вище там, або якось він ромба дає, то ви взагалі не можете уже сюди ніяким чином пробивати. Подивіться просто на це бронювання, коли ця машина дає ось такого ромба. Здається, що сюди повинні типу закидувати, але тут також непогане бронювання. Можна навіть трошки перекрут зробити, і тоді буде вже 332 мм тут. І подивіться просто, якщо борт у нас під 400, тут 375, НЛД 380. Тобто взагалі ніхто вам нічого зробити не може. Бронювання борта у нас 190 мм, Бронювання башти з бортової проекції 230 мм, що також дуже, просто дуже серйозні цифри. Якщо ви просто отак от навіть граєте з дуже лютим перекрутом, вам нічого ніхто не може зробити. Тому бронювання тут просто дуже-дуже люте і найкраще у грі, це 100%. Тільки на цьому танку я прям можу покластися на бронювання. На всіх інших я це зробити не можу. Ну і висновок. Цей танчик мені дуже сподобався. Реально отримав дуже багато задоволення від гри на ньому. Так, звичайно, маневреності, швидкості цього не вистачає прям дуже капітально. Але все одно буває дуже багато боїв, де ви прям їдете на супротивників і відбиваєте, і задаєте дуже багато шкоди. Яким дивом я викачав цей танк, взагалі не розумію, тому що я його не планував брати. Тим більше, подивившись декілька стрімів інших людей на цьому танку, мені здалося, що він досить поганий. Цей танк, тим більше там і самі оці блогери більш топовіші, вони казали, що типу танк фіговий. І я його прокачувати також не думав, тому що там є і цікавіші, мені здавалося, танки, там той же Т-803, той же КР-1, хоча, не знаю, вчора у мене теж соклановець придбав КР-1, як він плювався, сказав, що йому не сподобалось, тому що все ж таки лючок грає дуже велику роль. У Іса 7 нема лючка, у КР-1 він якби не дуже великий, але його пробити там, ну, на тому ж кумулі того ж taschenratte спокійно можна. Тому це дуже великий мінус. Коротше, я всім можу порадити цей танк, як новачкам, так і до більш досвідченим гравцям. Я думаю, що ви отримаєте реально на ньому задоволення. Це танк, на якому мені прям хочеться грати, а це буває доволі рідко. Ну і останнє — це перки екіпажа. Обов'язково ремонт, бойове братство, все на огляд, все на рухливість і на стабілізацію, як завжди. Дякую всім за перегляд, качайте цей танк, ви, я впевнений, не пожалкуєте. Одна з найцікавіших і приємних машин. Але не забувайте, що вона дуже повільна. Тому будете робити результати, ну не кожен бій, тому що просто треба вгадати ще й з флангом, і щоб супротивники не дуже швидко знищені були. Тільки тоді ви прям будете дуже високі результати показувати на цьому танку. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей і всім добра.